Вправа п'ятсот шістдесят п'ять. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять це в восьмій мінус п'ять це в сьомій плюс десять це в четвертій. Ну що ж, тут можна винести п'ять це в четвертій, то кожен з доданків записуємо як п'ять це у четвертій, що множиться. п'ять це в четвертій потрібно помножити на це в четвертій, тоді в нас вийде п'ять це в восьмій мінус п'ять це в сьомій, це п'ять це у четвертій, що множиться на це у третій. Плюс десять це в четвертій, це п'ять це у четвертій, що множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо п'ять це в четвертій. Тоді записуємо, що це дорівнює п'ять це в четвертій. Ну, а в дужках тоді вийде це в четвертій мінус це в третій плюс два. Є? Друге завдання. дев'ять ем у четвертій плюс двадцять сім ем у третій мінус вісімдесят один ем. Ну що ж, тут можна винести дев'ять ем у кожному з доданків, то ми записуємо дев'ять ем, що множиться. дев'ять ем у четвертій – це дев'ять ем, що множиться на ем у третій. Додати двадцять сім – це дев'ять ем, що множиться. дев'ять ем потрібно помножити на три ем у квадраті. Це буде двадцять сім ем у третій. Мінус вісімдесят один ем це дев'ять ем, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Підкреслюємо тоді дев'ять ем можна винести за дужки. Так, то ми пишемо як дев'ять ем. А в дужках з першого доданку буде ем у третій. Далі додати. З другого доданку буде три ем у квадраті. І відняти. З третього буде мінус дев'ять. Є. Третє завдання. вісім пі в сьомій мінус чотири пі в п'ятій плюс десять пі в третій. Ну що ж, тут ми виносимо за дужки, можна два винести p у третій. То два пі у третій, що множиться, потрібно помножити на чотири пі у четвертій. Тоді в нас вийде вісім пі у сьомій. Мінус, знову пишемо два пі у третій, що множиться. Щоб було чотири пі у п'ятій, то множимо на два пі у другій. Додати десять пі у третій, це десять пі у третій, це два пі у третій, що множиться на п'ять. Це дорівнює. Отже, два пі у третій виносимо за дужки.
То вийде два пе у третій, а в дужках тоді з першого доданку чотири пе у четвертій. Потім відняти два пе у квадраті, потім додати п'ять. Є. Четверте, двадцять один бе мінус двадцять вісім бе в четвертій мінус чотирнадцять бе в третій. двадцять один, двадцять вісім і чотирнадцять. Тут тільки сім є множник, який можна записати, то ми записуємо як сім і максимум b. То сім бе потрібно помножити на три, щоб було двадцять один бе, відняти. двадцять вісім це сім бе множимо на чотири бе в третій. І відняти чотирнадцять це сім бе, що множити на два бе в квадраті. Це дорівнює. сім бе виносимо за дужки. Тоді записуємо, що це буде сім бе, а у дужках у нас три буде відняти чотири бе в третій, відняти два бе у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо п'ять це у четвертій, це в четвертій мінус це в третій плюс два. В другому завданні записуємо дев'ять ем у дужках m у кубі плюс три ем у квадраті мінус дев'ять. В третьому завданні записуємо два пе в кубі в дужках чотири пе у четвертій мінус два пе у квадраті плюс п'ять. І в четвертому завданні записуємо сім бе у дужках три мінус чотири бе в кубі мінус два бе у квадраті. Є?